Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Ну що ж, друзі, настав той час, коли ми з вами будемо відкривати контейнери, містичні контейнери других рівнів, які ми з вами назбирали, відкриваючи містичні контейнери перших рівнів. Відкрив я їх 400 штук, хотів відкрити 500, але, друзі, бачу, що не вистачає мені на це часу, тому будемо відкривати те, що зараз маємо. І в нас 30 контів другого рівня. І дуже я надіюся на них, що буде сьогодні у нас ну просто-просто імба. Останнє відкриття в нас було дуже епічним, тому я вже з нетерпінням чекаю результату цього відоса. А поки що, друзі, перед тим як ми будемо відкривати ці контейнери, прошу вас підписатися на канал для того, щоб не пропускати нові відоси, якщо ви ще цього не зробили. А якщо ви вже підписані, обов'язково нажміть вподобайку та напишіть який-небудь коментар, мені буде дуже-дуже приємно. Ну і також це дуже сильно просуває відос, тому мені потрібна ваша допомога, зробіть це, будь ласочка. І так, друзі, поїхали. Будемо зараз відкривати перший містичний контейнер другого рівня. Погнали! Так, і що в нас тут? Мінімалка. Оце мене дуже-дуже сильно дратує, коли з контейнерів другого рівня випадає мінімалка така сама, як і з першого рівня. Ну нічого. Ой, ловець блискавок, але не анімований. Ну нічого, він в нас уже є, тому добре. Поїхали далі шукати щось цікавіше. Один день преміум аккаунту. Ну таке, поки що, таке собі. Так, що в нас тут? Є сертифікат, супер. Друзі, напишіть, будь ласка, хто з вас скільки думає, ми виб'ємо сьогодні сертифікатів. Ну, один у нас вже є, дуже прикольно. Лишилося в нас ще 26 контейнерів другого рівня і декілька контейнерів буде в нас третіх рівнів. Я думаю, ну хоча б три сертифікати ми з вами сьогодні побачимо. Так, 2 дні прему, добре. Давайте далі. День преміум аккаунту. Золота, до речі, немає золота. Замість золота дає нам тупо преміум аккаунт. Краще б давало нам золото. Їдемо далі. 50 тисяч кредитів. Ну, мінімалка випадає, боже, боже, це капець. О, є, перше золото і відразу 1500. Це вже круто, це вже щось. До речі, на початок відео було в нас 24 тисячі золота, майже там без пару копійочок. Відкриваємо далі. Ай, знову мінімалка. Ну не люблю я ці мінімалки. 3000 золота. Є, рекорд перебили, круто. Так, ну це мені вже подобається. 3000 золота, це вам не вільний досвід.
Так, по сертифікатам поки що одненький. Мінімалочка і контейнер третього рівня. Так, що в нас тут? Вільний досвід. Бісить, бісить. 100 золота! О-хо-хо-хо. Ой, 100 золота. Ну, хочеться бачити з контейнерів других рівнів як мінімум 1500 золота, 3000 золота, а не 100 і 200. Ну, так не годиться. Один день преміум аккаунту і сертифікатів немає, друзі. 3000 золота зато в нас є. Чітко, чітко, добре. Їдемо далі. Так, ну я надіявся, що буде 3, а поки що у нас одненький, всього лише одненький сертифікатик. Мінімалка. 50 тисяч кредитів, знову мінімалка. Ну, бачите, пару нормальних контейнерів і пару контейнерів дає нам з мінімалками. І так, лишається в нас всього лише 6 контейнерів. І знову вільний досвід. Ну, дай сертифікатика ще одного хоча б. Ну, що це таке? Один день преміум аккаунта. 100 золота. Сертифікат, сертифікат, сертифікат. Немає, немає, друзі, тут сертифікатів і щось мені вже здається, що не буде. Мінімалка. І зараз знов дасть мінімалку. Ну, 3 дні преміум аккаунту. Так, добре. І що ми маємо? В нас 3 контейнера третього рівня і всього лише один сертифікат. Надіюся, що ці 3 контейнера нам дадуть ще хоча б один. Зараз це перевіримо. Погнали. 14 днів преміум аккаунту. Може, хоча б золото. О, друзі! Є, це фон профілю! Це 50 тисяч золота! Ой, можна обміняти на 50 тисяч золота! Це імба! Це імба! Нарешті, нарешті, за всю біль, за всі страждання, друзі, ось такий фон профілю ми можемо собі встановити, але я його продам, і в нас буде 50 тисяч золота. Ху-ху-ху, це просто мега-мега круто. Останній контейнер, 10 тисяч вільного досвіду, але нам це вже не цікаво, бо в нас є фон профілю, який ми зараз з вами, друзі, продамо і отримуємо 50 тисяч золота. Раз.
І що в нас на аккаунті? 81 тисяча золота. Просто супер, просто імба. Крутіше було б, звісно, якщо б випало 100 тисяч золота, але 50 це то теж круто. Це теж круто. Ну що, давайте продовжимо. В нас ще лишився один сертифікат. Відкриємо його. І давайте подивимося, який танчик нам сьогодні випадає. Це в нас 8 рівень, колекційка Центуріон МК5-1. Прикольний танчик. Колись він в мене був, можна було його забрати за виконання квесту. Я його продав. І ось він мені повертається. Дуже прикольно, що це 8 рівень, колекційка. Дуже-дуже прикольно. Ух, друзі, ну це просто імба. Я максимально задоволений. Нам сьогодні пощастило дуже сильно. Вибили ми фон профілю і обміняли його на 50 тисяч золота. І разом з тим золотом, яке нам випадало, фон профілю плюс золото, яке нам випадало, вийшло 58 тисяч золота. Нам вдалося сьогодні отримати на наш аккаунт. Дуже круто, друзі. Якщо вам сподобалось, поставте обов'язково вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, для того, щоб не пропускати наступні відоси. Друзі, на сьогодні це все. Ось такий в нас був сьогодні відос. Я буду з вами прощатися. На все добре. Бажаю вам всього самого найкращого. Всім па-па!